Вітаємо на хвилі бібліотечного радіо Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. Затамуйте, друзі, подих! Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті. Щоб у кожнім домі всі жили в любові. Щиро вітаємо вас Днем Святого Миколая, одним з найсвітліших і найрадісніших свят. З його приходом кожен з нас сподівається на якесь маленьке диво здійснення заповітної мрії, котра під силу лише святому. Нехай добрий святий принесе вам чудесні миті та щастя. Чи всі з вас знають, хто такий святий Миколай і чому в Україні свято відзначають 6 грудня? Святий Миколай був реальною людиною. Миколай чудотворець народився на півострові Лікія в місті Патарі. Нині це територія Туреччини. Спочатку Миколай був єпископом і навіть здійснював паломництво до святої землі та Єгипту. За часів гонінь за християнами зазнав катувань з боку римського імператора, сидів у в'язниці, але згодом був звільнений. Вперше вшановувати пам'ять святого Миколая Чудотворця почали приблизно в VI столітті. Тоді його тіло було перевезен італійськими купцями з мири до барі. Тут його мощі зберігаються і в наші дні. Саме на основі образу Миколая Чудотворця в багатьох країнах світу з'явився персонаж Святий Миколай. В англомовних країнах, зокрема в США, Великій Британії тощо, його називають Санта Клаус. Тут він приходить до дітей в ніч проти 25 грудня, тобто на Різдво. Здавна святого Миколая вважали не лише заступником дітей, але й покровителем мандрівників, моряків та пекарів. За легендою, він народився в заможній родині, але в дорослому віці став аскетом, тому роздав свої статки біднякам. Час від часу він приносив до дитячих будинків іграшки, теплі речі тощо. Існує популярна історія, яка розповідає, як святий допоміг трьом сестрам. Через їхню бідність ніхто не хотів брати їх за дружин, тому Миколай вирішив підкинути вночі їм до будинку три мішечки з золотом. Вони потрапили до шкарпеток, які сушилися над каміном. Так з'явилася європейська традиція залишати подарунки в шкарпетках. За переказами він також стілював хворих, визволяв полонених, допомагав невинним. Саме тому церква і канонізувала Миколая Чудотворця. До переходу на новий календар в Україні День Святого Миколая святкували 19 грудня. Однак вже минулого 2023 року дата свята змінилася на 6 грудня. Вважається, що Святий Миколай помер 6 грудня, тому саме у цей день вшановують його пам'ять. В Україні утворилися свої традиції святкування Святого Миколая. Зокрема, селяни на Слобожанщині збиралися разом після служби в церкві та варили пиво, а для дітлахів готували особливе печиво, яке називали Миколайчиками. З часом серед дітей з'явилася традиція писати листи до святого Миколая, в яких вони перераховували свої добрі справи, просили вибачення за погані та просили подарунків. А ви знали, що Миколая святкують двічі на рік не лише 6 грудня, але й 9 травня. Саме цього дня Мощі святого перенесли до міста Барі, сучасна Італія. Народі це свято часто називають літнім Миколаєм. Любі діти, вітаємо вас з Днем Святого Миколая і хочемо побажати приємних подарунків та солодких сюрпризів, миру, щастя і міцного здоров'я, великої удачі та чудових ідей, відкритої душі і світлої надії. Забіне польман, святий Мишолай. А сьогодні що робитимемо? запитала маленька Соня. Цього разу її не довелося довго будити, бо малій і самій не спалося. Так цікаво було, чим ще обернеться вся ця затія з різдвом. — Сьогодні день святого мишолая, сказала міська мишка, перестрибучи з однієї лапки на іншу в радісному перечутті. Ліскулька та маленька соня перезирнулися. Це що ще таке? запитала ліскулька. Святий Мишолай приходить до малих звірят і наповнює подарунками шкарпетки, які заздалегідь вивішують нірками. — Шкарпетки? перепитала маленька соня, витріщивши очі. Ну, от, у тебе є шапка для голови, а шкарпетки це щось схоже, тільки для ніг, щоб тримати їх у теплі. В нас у місті це останній писк. Усі носять шкарпетки, пояснила міська Мишка. І де нам узяти ці шкарпетки? запитала маленька Соня. А де ти взяла свою шапку, маленька Соня?» Там, певно, знайдуться і шкарпетки, сказала міська мишка. Моя бабуся вміє їх робити. Сорока завжди приносить її вовняні ниточки, які знаходить по сьому лісу, а бабуся за допомогою двох соснових голок плете у такі шапки. Тоді й точно не важко буде один раз замість шапки сплести кілька шкарпеток, припустила міська мишка. Тож вони втрьох побігли до бабусі ліскульки, щоб попросити собі по шкарпетці. Нема питань, відповіла стара сива ліскулька. З радістю нарешті хоч щось новеньке, сказала вона та заходилася плести. Міська мишка, Ліскулька та маленька Соня сілися чекати на сонечку перед норою. Промені прогрівали їхнє хутро та виблискували захопливими барвами на білому снігу. А хто він взагалі, цей святий Мишолай?» – запитала маленька Соня. Ось як воно було, заходилася пояснювати міська мишка. Багато років тому жив собі серед мишей один старий, справжній старець з довгою білою бородою, червоною шапкою і в такому ж червоному вбранні. Це було давно, коли ми ще майже не мали чого їсти, тож старець мишулай ходив від нірки до нірки та клав слухняним дітям до шкарпеток різні смаколики, наприклад, шматочки яблук та різні горішки. Як шляхетно з його боку, сказала маленька Соня, напрочуд шляхетно, погодилася ліскулька. І відтоді святий Мишулай щороку одного й того самого дня приїжджає на санях, у яких запряжений кролень. І ходить від звірятка до звірятка. Дивно, що він ще ніколи не з'являвся у вашому лісі. Але може, це тому, що ви ніколи не вивішуєте перед дверима шкарпеток? задумалася міська мишка. А що таке, вибачте, цей кролень? запитала маленька Соня, у якої, здавалося, зараз дим піде з вух від усіх цих нових знань, якими ділилася міська мишка, і про які вона ще ніколи не чула. Не дивно, що маленької соні вже паморочилося в голові. Кролень. Це такий звір, який наполовину кріль, а наполовину олень, тобто кріль з оленячими рогами, а ще він може вітати в небі. Ліскулька затросила головою, непевна, чи їй бува, не почулася. І такі звірі існують? запитала вона. Так, але їх дуже мало. Кожне мишеня в місті все б зробило для того, щоб хоч раз побачити кроленя. Тобто, насправді ви ще ніколи не бачили ні цього чудернацького кроленя, ні святого мишолая? запитала маленька Соня. Міська мишка похитала головою в цьому й полягає таємничість, а дво завжди сповнене див і загадок. Але, може, того святого Мишола взагалі не існує, якщо ти його ніколи не бачила, скептично зауважила ліскулька. Ще й як існує, засперечалася міська мишка, впираючи лапки в боки. Якщо ти чогось не бачила, це ще не значить, що цього не існує. Повітря теж не видно, а воно існує, і ніхто в цьому не сумнівається. Тут міська мишка має рацію, погодилась маленька Соня. Шкарпетки готові. вигнула бабуся ліскулька, звідкись із нори й одразу висунула назовні три чудові смугасті шкарпеточки. Ух. зраділи подруги, подякували бабусі ліскульці та побігли до нірки маленької соні. Я повішу свою шкарпетку отутечки, сказала маленька Соня, чіпляючи її до корінця понад входом. А ще ми сьогодні почепимо на наше дерево 24 речей червону вовняну нитку. Згода, сказала міська мишка. Тож вони поцупили в бабусі ліскульки кілька вже непотрібних їй ниточок. Прикрасивши чергову гілочку, подруги сказали одна одні на добраніч і пішли спати. Маленька соня не могла заснути, бо дуже хотіла побачити святого Мишолая на санях, запряжених кроленем. Тож вона вирішила загорнутися у свою ковдру і почекати на порозі. Звідси було видно зоряне небо і місяць, і нірку її найкращої подруги ліскульки, у якій зараз знала вона, також спить війська мишка. Маленька Соня вдивлялася в небо, намагаючись глядіти там сани хвилина за хвилиною, але ні сани, ні миша в червоній шапці, ні кроленя там не було. Маленька Соня почала рахувати зірки. Вона полюбляла це робити, коли їй було нудно. Але цього разу підрахунки тривали недовго, бо вже на двадцять сьомій зірці маленької соні заплющилися очі. Зранку їй розбудило голосне крякання ворони на сусідній гілці. Сонце знову визирнуло за обрію, а місяць заховався. Маленька Соня підскочила і одразу ж кинулася до шкарпетки. І справді у ній лежало маленьке зморшкувате яблуко. Маленький Соні ще ніколи не доводилося бачити гарнішого зморщеного яблука, і ще ніколи не доводилося так йому радіти. Від щастя вона взялася витанцьовувати навколо своєї нори. Дякую, любий Мишолаю!» – вигукнула маленька Соня і помчала до ліскульки. Цю програму для вас підготували Лариса Власенко, Яна Мацак, Олена Ташлик та Оксана Дорохова. До нових зустрічей в ефірі Бібліотечного радіо.